Що ви?
Що забув?
Бейджик на піджаку зняла.
А, я знаю, що є.
Так. Дякую.
Можете представитись, ми
Добрий день, мене звати Погоріла Ірина Олександрівна, Харківський ліцей номер 6. Отже, перше, з чого хочеться розпочати, так, це зазначити. Для того, щоб коректно описувати рух цього тіла по цій рамці, означимо напрямки руху тіла. Позначимо оцю точку А і оце точки Б і С, і далі будемо говорити про напрямок або від точки А до точок Б і С, або від точок Б і С до точки А. Бо в цій задачі, безумовно, хочеться сказати, рухається вгору, рухається вниз, але це, ну, треба правильно це називати. Я провела дослідження для трьох кутів. Перший кут я виміряла, поставила його 15 градусів і побачила, що коли я кладу це тіло, то воно рухається до точки А. В принципі, будь-яку задачу механіки я своїм учням раджу розглядати завжди, кажу, навіть якщо ви не знаєте, як її розв'язувати, дивіться на задачу двома способами. Або через енергії, або через сили. Можна, ну, описати. Тут, скоріш, все ж таки, енергії не стільки важливі, да, але описати. Можемо сказати, що потенціальна енергія тіла перетворюється на кінетичну енергію поступального і обертального руху цього тіла. Це раз. Тепер, що стосується сил, які тут діють на тіло. Ми можемо зазначити, що тут, скоріш, тут є три сили. Це сила тяжіння, сила реакції опори і сила тертя. В даному випадку, в принципі, сутність, наскільки я зрозуміла цієї задачі, вона зводиться до того, що ми маємо розуміти, де знаходиться центр мас цього тіла. І <clears throat> при куті 15 градусів центр мас знаходиться вище, ніж точки опори. Потім я пошукала, просувала так і знайшла той кут, при якому тіло не рухалось ні вгору, ні вниз. У мене це виявився кут 25 градусів. Тобто можемо сказати, що в даному випадку виконується умова рівноваги тіла. Сума всіх сил дорівнює нулю. Тобто ті самі три сили, їх сума дорівнює нулю.
І далі найцікавіше. Да? Кут 35 градусів. Усуваємо, ну я вже так майже інтуїтивно його відчуваю. Да? Ми кладемо тіло, і рух тіла відбувається від точки А до точок Б і С. Діти, безумовно, скажуть нам, що тіло піднімається вгору, бо бачать от похилу площину, але ми розуміємо, що все одно центр мас переміщується вниз. Тобто результуюча рівнодійна цих сил спрямована таким чином, що центр мас опускається і рух цього тіла відбувається в напрямку до точок Б і С. Ось таке дослідження я провела для трьох кутів і для визначення трьох різних напрямків руху цього тіла або його стану спокою. У мене все.
Золоті слова, які маю сказати. Вислов завершивши, повідомлення завершено. Правильно? Дякую.
Так.
Ми можемо виступити. Володимир Яковлевич, прошу.
Припустимо, я ваш учень. Ви зараз стверджуєте, якщо у третьому випадку <clears throat> центр тяжести на самом деле рухається згори. А, ну, це слова. А як ви мене убедите, переконаєте в тому, що це дійсно так?
Переконаю.
Ну, є присказка, що лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать, что индыр – это сыр. Как бы, я бачу, що воно рухається вгору. Ви стверджуєте, що воно рухається, центр тяжести рухається згори.
Угу.
Як переконаєте?
Бо тут <clears throat> справа в тім, що давайте.
Ну, можливо, якісь наглядні какие-то.
Добре, я розумію. А давайте поставимо таке питання. А яка сила його піднімає вгору, на вашу думку? От якщо ви кажете, що вона... <laughs> Ну ви ж сказали, ви мій учень. Я б так і задала питання своєму учневі.
А всі тишині это саме зірки.
Ні, а от
Ну, от я бачу.
ну, відстань до зірок все ж таки є надзвичайно велика.
Ну, зірка большая.
О, ні, я до того, що ми розуміємо, що ми тут <clears throat> під силою ми завжди розуміємо тіло, да? Тіло, яке діє. Тобто от, дитина має розуміти, що або на відстані поле, або безпосередньо це якесь тіло. Які тіла торкаються цього? Це оця рамочка. Які Тобто вона на неї спирається, і от то, що я казала, сила реакції опори і сила тертя. Інших тіл, які б спричиняли рух вгору, їх немає. Тобто ми маємо зрозуміти от в цій задачі, що саме оці три сили якось тут так красиво.
Зараз є твердження, і ви пропонуєте мені поверить на слово. Я не вірю. Я не зрозумів. Вот как вы мне докажете і покажете наглядно про те, що дійсно центр мас рухається згори.
Давайте з вами поговоримо ще отак. Якби воно почало рухатись вниз, що відбувалось би з центром тяжіння? У нас радіус конуса збільшувався би, да, і центр тяжіння при цьому піднімався. Тобто потенціальна енергія цього тіла, вона б збільшувалася за рахунок цього. Цього не відбувається.
Ведіть ручку просто, дивіться, де у вас знаходиться центр тяжіння вашого конуса?
Центр тяжіння цього конуса знаходиться в центрі цих двох кіл, да, на осі.
На осі, так? На осі.
Угу.
Візьміть нижнє положення і верхнє, і покажіть вашому учню, де воно знаходиться. Відносно землі. Все буде просто.
Ще раз.
Ну, дивіться, у вас є нижнє положення, так? І верхнє положення. Покажіть
Раз.
Листочок поставте.
здесь.
Або ручку візьміть.
Ручку, листочок, просто покажіть,
Або ручку.
Угу.
не продемонструйте, так.
А, от це ви маєте на увазі.
Ні, відносно нульового рівня потенціальної енергії.
Вертикально. Ручку вертикально. Ручку вертикально.
Ручку вертикально.
От, ні, з краю. Конус.
Так, ви ж по центру так от,
Центр. Бачите там?
Пальчиком позначіть, де центр.
Так.
Так, да,
от так.
Так, є. А тепер
позначила.
Нижнє положення і
працює.
Да, угу.
верхнє.
Ну, так, да.
Покажіть. Переконаємо, переконаємо.
Давайте переконаємось, що якщо ми рухаємось,
Так, бо може щось не так.
Ну, просто в цій точці потім поставити.
якщо ми пішли до цієї точки, то наш центр мас змістився.
Тільки положення конуса.
Ви би пальчики туди поклали, де центр мас. От там, де ручку ви тримаєте, от пустіть пальчики нижче. Ще нижче. Ну ладно.
Ні, там лівої руки, пальці лівої руки.
Так, можливо, це вже
Газета не вийде.
За лінійкою.
Побачите.
Там запись идет.
Да, а, що? Тогда я скажу скажу.
Отак, дивіться. Отак берете ручку, так пальчиком тримаєте, де знаходиться.
Так.
раз.
Зафіксували.
Отут.
Зафіксували.
А зафіксували.
Тепер поставте, а тепер нижче поставте.
А тепер нижче поставили.
І що?
От.
І що?
І центр мас в цій точці у нас, що з ним зробилося? Так, зараз почекайте.
Нічого, тому що кут зменшили. Тут треба кут, при якому він піднімається.
Ні.
Кут там, де На вас рухається буквально
Розтягніть ще.
Отут, в цій точці центр мас знаходиться нижче, а в цій точці він знаходиться вище.
Ви покажіть пальчиком.
Ну, пожалуйста, все супер.
О, так.
Все, оце.
Чи учні, які вас не розуміють?
Это то, что я хотел увидеть.
Дякую. <laughs> Дякую. Ну,
То есть нужно объяснять, как делать. Я не маю на увазі журі, журі.
А покажіть, як ви вимірювали кут.
точку отут розгортання, так от я поставила сюди один з нуля, а інший отак.
90 градусів можете показати кут? Ну давайте поставимо, навпаки, можемо поставити? Тут ні.
Ну, можна.
Ну поставимо. Кажіть 90 градусів. Ні, ні, на транспортир.
А, на транспортирі поставила, так.
Так. А тепер 45.
Поставила.
Точно, так?
Так.
Щось не так.
Ой.
Ось оце кут. Ці промені виходять з однієї точки.
Так.
То де вони виходять з однієї точки?
Ну, от там, де вони отут.
Отут вони виходять. Отут вони? Отут?
Ну, ми умовно так продовжили з вами, правильно ж?
Ага. Так умовно, де, бачите, тут позначена лінія, де умовно треба ставити.
Угу. Оце ви мали на увазі. Ну, я просто що в цій турнірній задачі ми знехтували цим.
А звідки ви знайомі з
Зрозуміло.
Ну, я ж одна вчителька фізики в школі.
Ні, а турнір ви звідки?
У нас у Харкові всі вчителі грають в турніри, пишуть манівські роботи. Це у мене обов'язкове завдання, я це роблю кожен раз. І більш того, я вам хочу сказати, у нас дуже розвинені діти. А діти от мого класу, наприклад, в цьому році стали не з фізики, переможцями всеукраїнського турніру з історії. І не дивлячись на те, що я розказала, що переважна більшість – це дівчата, але у них дуже високий рівень. І якщо їх зацікавити, то вони йдуть і на фізику, і на біологію, і на хімію. І тому турнірний рух...
А чим ви мотивуєте їх займатися турніром, олімпіадами? Оценка є. Оценка є.
Ви знаєте, ні. Не
Це питання про запис.
А поговорить с человеком можно?
Можна.
можна.
Тільки
Після регламенту вже відповідь на запитання.
Відповідь вам завершено.
Зараз у нас вільний час.
Ви знаєте, ну, це не складно. Завжди є діти, яким цікаво. Я їх знаходжу біля себе. <clears throat> Коли я прийшла працювати, перше, що зробила, я тиждень просиділа в лаборантській. І я вигрібла звідти усі прилади, які можна було. У мене кожен раз, у мене великий демонстраційний стіл, і у мене завжди стоять прилади. Я от так і казала, кінестетики, вони завжди біля вчителя фізики. Тобто ці діти, вони <laughs> самі до мене підходять, вони все торкаються, вони щось роблять, вони ставлять питання, і я з ними от спілкуюсь вже, а давай отак от, а може, а ти хочеш? І вони хочуть. Ви знаєте, у нас такі діти, які хочуть. Це в мене щастя.
Дякуємо вам. Значить, це вам подарунок
Дякую. Ой.
для того, щоб ви ще подумали.
Що в турнірі.